З дитинства я запам'ятав дідусеві пророчі слова, сказані перед смертю. Навколо тебе, Єгорцю, в житті будуть різні люди, і добрі, і погані. Зла буде дуже багато, але на нього відповідай тільки добром. Маленьким хлопчиком я не міг збагнути, що означають ці слова, та впродовж життя я багато що збагнув. Добрим словом згадую свою вчительку сольфеджіо, яка на першому уроці сказала: «Знаєш, Єгорку, ти будеш великим музикантом». Через одинадцять років її слова здійснилися. Я став керівником вокально-інструментального ансамблю «Ватра», де мене впродовж багатьох років оточували творчі люди та вірні друзі. Але були і стукачі, і противники моєї творчості, які втручалися в формування репертуару «Ватри». Вони приходили і приносили все нові й нові пісні совітської дійсності. Я пручався як міг, доказував можновладцям усіх рівнів, що «Ватра» – ансамбль народного естрадного спрямування, і його переформатування приведе до втрати глядача. Щоб залякати колектив, почалося справжнє цькування, а мене відсторонено з керівника ансамблю. Перебудова, згодом акт проголошення незалежності України, ейфорія, радість, якій не було меж. Зазвучали нові сучасні українські пісні, які вже тоді стали народними. В кінці дев'яностих ми були дуже толерантними, демократичними, одним словом, безхребетними. Вечірній Львів, Галицький П'ємонт поступово перетворився на місто, де переважає російськомовний продукт. Звучить російський шансон, продаються російськомовні книжки, в кіосках домінує російська преса. Міська влада підтримує концерти російських естрадних співаків, а я, український композитор, не можу знайти спонсора для відзначення двадцятирічного ювілею свого колективу. Але завдячуючи друзям з-за кордону, мені все ж таки вдалося відсвяткувати ювілей «Ватри».